Слава Україні! Насичений день почався з насиченої ночі, коли гриміло, дощило, і Зевс показував свою силу волі, а ворог показував безсилля. Бо знову намагався і атакував південь нашої держави, як інші регіони України, дронами камікадзе. Тими самими шахедами, які поставляє Іран Російській Федерації, і намагається налагодити їм власне виробництво. Але відпрацювали наші сили протиповітряної оборони. З сімнадцяти запущених шахедів шістнадцять знищено. Зокрема, вісім над Одещиною, дві оці летючі мерзоти були знищені над Миколаївщиною. Дякуємо силам протиповітряної оборони. Ну і, власне, якщо говоримо про насичену ніч, не менш насичений день, зернова угода, посилаючись на слова пана Ердогана, президента Туреччини, інформаційна агенція заявила про те, що зернова угода буде подовжена. Правда, так званий рот Путіна Піськов зразу сказав: нічого ми не знаємо, нічого не подовжуємо. Я розумію, що для того, аби за певний час сказати, що, ви знаєте, спочатку це була угода з зерном, тепер це зернова угода. І ми погоджуємося, ми продовжуємо. Він залежить, залежить від Ердогана в тому числі. Далі він буде залежати від усіх інших. І найголовніше, я про Путіна, прийде не просто людський суд, а й кара небесна. Багато ще інших новин з фронту. Ми говоримо про важкі бої, ми говоримо про певні тактичні успіхи наших Збройних сил на різних напрямках, перш за все південних, важкі бої і на Сході. Але для мене особисто найголовніша новина сьогоднішнього дня – це те, що Україні вдалося повернути шістдесят два тіла загиблих героїв. Чергові наші втрати, чергові наші герої, яких вдалося повернути додому. Щоб вони пройшли той останній земний шлях перед тим, як відправитися до небесних бригад і батальйонів. Пам'ятаємо, якою ціною дається нам наша майбутня перемога. Віримо і допомагаємо Збройним силам. Кожен на своєму місці. Я бажаю кожному з нас максимально продуктивного вечора і тихого вечора, власне, як і тихої ночі. Інформаційно ми продовжуємо працювати, спілкуюся з вами максимально, наскільки це можливо. І дякую за те, що поруч, і дякую за те, що підтримуєте. Підтримуєте в тому, в чому ми всі, ще раз хочу сказати, єдині. Це віра в нашу перемогу. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре, все буде Україна. Перемоги і миру.